Вітаю всіх! Сьогодні в мене відео піде про те, як ми готуємось до настання весни. А перед цим я вас попросю, щоб ви писали коментарі, яким я дуже рада, ставили вподобайки. Дуже за це буду дякувати вам всім. Так. І я отримала посилочку з, з насінням, тобто я замовляла насіння, насіння овочів, скажімо так, бо вже пора готуватися до весни. Бо я і так, поки я не думала замовляти, то одної капусти, яку я хотіла, не було. А тепер ось я готувалася, щоб вам вставляти як фото, бо це професійне насіння з пакетів, які, ну, по десять штучок відділяють, бо вони ж йдуть великими. І бачу, що вона знову з'явилася. Ну, давайте по порядку. Перше я зразу покажу те, що я купила в нас в магазині, докупила. Якось замовляла, замовляла томати, помідори, зараз я вам буду їх показувати. І там немає ніяких не жовтих, не рожевих. Не знаю чого. Хоча я дуже хочу хеппінет, ну, вже посилочка прийшла. Тому я ось забирала посилочку, купила хурма. Дівчата наче хвалять цей томат. Хочу спробувати. Ну, це ж, скоріш всього, сорт. А я в основному замовляла гібриди. Так, да, це сорт. Угу. Я не знаю, тільки чого це якась фірма, я в неї не брала, Флора Плюс, чого вона російською мовою теж перевод пише. Невже в нас є українці, які не розуміють української мови? Це якось трошки напрягає. Написано оригінал. Ось, дивіться, така фірма. Флора Плюс. Перший раз на її беру, чесно кажу. Тоді я замовляла там і баклажани, я вам, звісно, їх покажу. І бібо не було. Я минулий рік його хотіла, цей бібо F один посадити, це гібрид. Ось. І хоча я цю фірму не дуже полюбляю, вона в мене погано сходить. От я чесно скажу, через що я не полюбляю. О, я таки взяла. Не знаю, скільки тут штучок, що тут пише. Чи тут поштучно, чи тут в грамах. Я не бачу. Ви бачите, що тут де написано? Ну, можна просканувати, глянути, що там у них буде за інформація. Мабуть, в грамах, да? Да, нуль двадцять п'ять грамів. Ось, бачите, як я написано? Це ж для сліпих таких, як я. То я взяла цей бібо, хочу таки його спробувати виростити, так? І шпинат взяла Матадор. Чесно кажучи, я до нього спокійно відноситися. Тут те саме. Російський прапор. Ну, не знаю прямо. Хочеться набить когось. Фух.
І буду тепер, як купляти, дивитися на пачки, чесне слово. Це сідера. Я розумію, що, мабуть, вони використовують старі упаковки, які в них є. Ну, так я думаю, во всякому случае, це так, щоб заспокоїти себе. Ну, я взяла от Матадор шпинат, в мене діти дуже люблять його з яєчною жарити. Так. Ну, і далі йде моя посилочка. Посилочку я замовляла в Оgorod точка нет точка ю а. Хоч би не забудьте залишити вам посилання в, в інфобоксі. І почну з того, де є фото, а тоді буду вставляти фото, чи навпаки розповідати, що воно, і вставляти фото. Ну, якось буду. Там у них є як голландське насіння поштучно, тобто по десять штучок, так є отакі, от, називаються в аматорських упаковках, ну це теж професійне насіння, ось я його взяла, так, бо по десять штук, де вони ділять, немає ні редиски, ні буряка. Тому я взяла дві редиски, французький сніданок і джолі. Також я ще хотіла одну, але поки я відкрила рота, то її забрали. Ну, все ж по порядочку. І квітів хочеться, і цибулькових хотілося, і насіння треба. То я взяла ось невеличку редиска джолі і редиска французький сніданок. Ну, ще якусь, може, докуплю маленьку, нам хватить з головою. І взяла два буряка. Буряк столовий карілон, давно хотіла його спробувати, і Детройт Dark Red. Це я сіяла, нормальний бурячок. І ще Таунус, по-моєму, я сіяла минулий рік, мені сподобався, тому, може, ще докуплю його маленьку, теж нам, мені хватить достатньо. Так, ну а тепер давайте почнемо по порядочку. Ні, не з овочів, бо тут є дві штучки. Зараз я їх спробую знайти, де я їх поклала. Ось вони. Ось вони. Давайте так от, щоб тоді вставити фото. Це пінісетом флуфей, мабуть, так от називається. Пінісетом, їх десять штучок. Я хочу спробувати виростити. О, то взяла. Взяла десять штучок, не знаю ніякий він толком, нічого, але якось я, якось так. І зразу покажу і друге, це їх дві штучки, що з квіток, і вставлю тоді вам фото. Це Мелініс Савана, Мелініс Савана. Тут їх теж десять штучок, двадцять шість гривень, якщо не помиляюсь, коштувало. Ну, хочу спробувати. Зараз ставлю фото, подивитися, які вони. Так, тепер взяла кабачок Іскандер.
Кабачок Іскандер сіяла чи садила, знаю. Е, <laughs> насадила, я брала Іскандер і Кавільо. І висадила зразу на розсаду. Зарані, мабуть, висадила в ґрунт, хоча я робила такі, знаєте, укривати їх трохи, вони вкривалися і склом. Ну, факт тому, що вони в мене пропали, і я сіяла наново. Ну, от я скажу, що я буду сіяти просто в землю. Єдине, що я вкрию саму землю, наложу чи трави, чи сіна, і так я зробила вже тоді пізніше. Вкрию агроволокном і клійонкою, або просто клійонкою, що в мене буде. Зроблю отвори і туди посадю насінинки. І ще можна прикрити зверху, типа теплички зробити. Получається те, що треба. Бігенько вони виростають, кришечку відкручую потихеньку, привчаю до повітря. І Іскандер, дівчата, якщо його вибирати, не запускати, вибирати отакими маленькими, то він буде вам родити аж до осені. Тобто два кущі нам би хватило з головою на дві сім'ї. А так я ще й викидала і не знаю. То побачу, може три посадю, може чотири. Скоріше всього, що три, мабуть, посадю, а то залишиться. Дуже оце рекомендую, бо це я вже випробувала і знаю сама, що це за кабачок такий. Дуже-дуже класний. Біленький, не зелений, білий. І ще таке, що я сіяла, що я знаю, і, як ви бачите, взяла аж три однакових упаковки. Не хочу я вже нічим експериментувати. Я минулий рік сіяла три сорти Ф один, кібрію. Ну, не буду згадувати. Треба було подивитися, що я там ще сіяла. Ну, факту я прийшла до висновку, що я буду садити тільки кібрію. Тільки кібрію, бо вона у мене гарно росте, та й все. І плодоносить довго, і гарно росте, і її я в основному і закатала. І під деревом садю вона росте, під абрикосами садю вона росте, і так садю вона росте, ну, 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 скрізь, точніше огірок він, ну, а <laughs> кібрія вона. Так от. То я взяла аж три упаковочки. І ще у мене залишилось насіння. Щось у мене теж, я ж висаджувала з розсади, і погано вони поприживалися, я їх прикривала. Ну, така весна була холодна, мабуть, через що. І я і прикривала, робила теж міні-теплички з бутилок. Ну, в ітогі багатенько пропало, то я купляла ще польське насіння, висівала прямо в город, сходи ідеально. Не взяла я, правда, його з собою, воно у мене стоїть аж в кладовці. Залишилось, то, якщо що, підсію ще його.
Росте, як, ну не знаю, прямо ліана. Росте страшно, ну, бджолозапильне, я так розумію, і мало-мало. Але також виручили трохи огірки ті. Бо я ж кажу, трошки в мене з розсадою вийшла біда. Ніяк. Якщо позаминулий рік було дуже гарно, то минулий трошки. Ну, я ж кажу, може весна така. Тому взяла три штуки кібрії. Далі, отака кучка томатів, помідорів. І будемо по порядку починати. І почну з того, що я садила і знаю. А садила я з них тільки один. Ну, про парочку ще розповім, може кому сподобається. Піконет. Сіяла минулий рік на розсаду, тоді висаджувала. Схожість, дівчата, сто відсотків. Е, висадила вісім, бо вже розсадою у мене щось два. Два, приказали довго жити. Ну, нічого. Гарний, дуже гарний, з носиком. Ось е, тугенький. Якщо хто продає, то це дуже гарно, бо його гарно транспортувати. Мені на вкус дуже сподобався. На смак, вибачаюсь, дуже сподобався. Він середньоранній. Середньоранній. І це, звісно, гібрид. Середньоранній – це десь сімдесят-сімдесят п'ять днів. Отак от. То я обов'язково взяла. Мені дуже він сподобався, тому я рекомендую. Зараз побачите, який він. Взяла Ріо Гранде два пакетика. Це сортовий помідор, його всі знають. Це не гібрид. Ой, це сорт. Їх теж тут по десять штучок, і це, і це, і це, і це, по-моєму, Голландія, якщо я не помиляюся. Може і ні. Не буду зараз затверджувати. Зайдете на город точка нет точка ua, подивитесь. Я думаю, його всі знають, щось колись вирощувала, сподобався, тоді якось відійшла від нього, а це вирішила, що в сусідки побачила його минулий рік, ну такі гарнющі вже геть осінь була, мабуть, кінець вересня, вони такі гарні висіли, думаю, та посадю, хай будуть. То взяла Ріо Гранде. Далі взяла Мамако, теж гібрид, е, ультраранній, низенький. Ну, я в основному брала низенький, бо я ж вирощую в відкритому ґрунті. Щось в мене з високими, ну, одна грядка. Хоча я цей раз буду і, може, і не там садити, ну, звісно, не в одній, я міняю містами, але ж факт тому, що помідори висаджую одним длинним такими, двома рядками длинними. І підв'язувати мені, ну, ніяк не зручно, бо я підв'язую отак от. Тобто, отак пішла вервечка, сюди вернулася, опять вище пішла. Ну, брала в основному такі.
Хіба що тільки Ріо Гранде прийдеться окремо десь садити. Ну, не факт, ладно, давайте про Мамако. Значить, про цей сорт я почула на каналі «Наша дача». Я думаю, ви також його дивитесь багато хто. Ось, і він цей сорт показував, по-моєму, і як сіяв, і факт тому, що на грядці показав, ну, ну гарно виглядає, тому я заказала цей Мамако. Сама не вирощувала, нічого вам не скажу. Оце, що прочитала, то це він ультраранній. Ось, що ще можу сказати. Через п'ятдесят днів він повинен уже плодоносити. Це голландське насіння. Для консервування гарно підходить. І вони не в середньому до ста грамів такі помідорчики. Взяла, хочу спробувати. Далі, далі сорт Велос. Не брала, взяла також перший раз. Почитала про його якості, що це нова низькоросла велика сливка. Сливки я взагалі люблю. <laughs> Сливки це ще перчиковидні, ну ніяк я щось не куплю перчиковидних, ніде поки не знайшла таких от сильно такі, знаєте, як перець, такі длінні, довгі. Має короткий термін дозрівання, тобто він також ранній, суперранній. Ось, і висока урожайність пише. Ну, спробуємо, спробуємо, подивимося. Поділюся з вами, що в мене вийшло. Чи вийшло взагалі щось. <laughs> Так, слідуючий томат Діно. Не брала також. Сподобалась форма на самого помідора на фото. Що з цього вийде, побачимо. Це середньоранній, сімдесят днів. Так. Овально-сливоподібна форма. Овально-сливоподібна. Ну, я фото, як завжди, в кінці поставлю вам. Дуже м'ясистий, пишуть. І що вага плода десь сто п'ятдесят грам, а рослина висотою десь метр. Ну, це вже не низький, але ж подивимось, що вийде в мене з цим сортом, як я з ним подружуся чи ні, потоваришую. Ну, хочеться, по фото дуже сподобався. Розпаковувала посилку і ще знайшла ось такий сорт Аніта. Наче я такого не замовляла. Подивилася по накладній, є замовлено. Не знаю, може я так дивилась, дивилася, случайно кинула в кошик. Ну, вже що є, то є. Якби так, то я б лучше бобкат замовила. Я бобкат, діло в тому, що садила, і він мені подобається.
Але чогось не замовила, а замовила ось Аніта. Аніта великоплідний і середньо, середньої стиглості. Середньостиглосний, да. Але великоплідний. Ну, побачимо. Побачимо. Хай вже буде. Де ж ти дінешся? А може, на так от случайно вийшло і буде дуже гарний помідорка. Все може бути. Далі в мене баклажани. Баклажани, давайте я так покажу, і фото вставлю зразу їх всі, підпишу деяке, деякий, деякий баклажан. Оце Валентина. Це синій баклажан. Ось. Фух, тривога. Е, Валентина десь через два місяці достигає, пишуть. Анатолія, це е, підождіть, як, середньоранній, середньоранній сорт. Длинненькі, синенькі, такі от звичайні баклажанчики в одну ціну. Що те насіннячко, що те насіннячко. Оце Казимир, це вже йде подорожче, але це теж синій довгенький баклажанчик. Взяла, хай буде. І аретруза, вона стоїть десять насінинок, коштує сорок гривень. Ну, це білий баклажан. Оце в мене три синіх по десять штучок, скільки там зійде, і два білих по один десять штук, а отам в бібо нуль двадцять п'ять грама, чи скільки я казала, то не знаю, скільки там буде штук. Оце і всі баклажани, більше я їх сіяти не буду. Фу, тепер капуста. Капуста білко. Це у нас яка? Це пекінка білко. Минулий рік я її брала, і якось вона в мене не вийшла. Не не вийшла, я її заморозила. <laughs> Ну, не заморозила. Менше треба читати і дивитися всіх, мабуть. Не всі ж кажуть правду. І я її закалила, щоб вона начебто не тягнулася. Я її винесла на холод, і вона як сіла і не з міста. Оце я так спаскудила пекінку, спаскудила так кольорову, оце кольорова, і ще якусь. Не пам'ятаю, ще якась у мене була. Ця називається Synergy. Це кольорова. Оце взяла по десять штучок, вийде, вийде. Попробуємо. Це також F один точно, а ці, це не пам'ятаю. Та це F один, скоріш всього. Це така капустка.
Далі. Далі я взяла це середня, бачите, я попідписала, підготовилася, бо так же ж не запам'ятаю все зразу. Називається Вестрі, взяла двадцять штучок. Після ранньої завжди хочеться, щоб ще була капустка. Ранньої садю десяток, хоча я вам скажу, що ранню раніше сіяла. Ну, в мене нема таких сильно умов, щоб виростити. Ну, можна, звичайно, але ж, ну, купую, десяток купую, мені хватає. Минулий рік купила, знаю в кого, бо я ж там квітами торгую, то я їх знаю всіх. Більш купувати у них не буду, бо вона не була ранньою абсолютно. Середньою згодна, але не ранньою. Форму така, як вони сказали, все, але не рання. Тому взяла ось середню таку капустку. Так, ну і пізня. Пізня, те, що я вам казала, я хотіла агресор, поки я вирішила замовити, я хотіла брати три упаковочки, то їх не було. Розібрали. Зараз вона є агресор, непогана капуста, сіяла минулий рік. Якби ще не слимаки і білокрилка, то можна дружити. Цей рік взяла, значить, я не брала однакової, бо я ні одної з цих капуст не знаю. Буду сіяти, не буду сіяти на розсаду в хаті, посію прямо в парник. Я те, що досіяла в парник, з теї був і толк. От так я вам скажу. Взяла адаптор. Так, фото, фото вам вставлю. Анкома і Зенон. Оце такі в мене поки що покупочки. Садю я небагато. В принципі, мені цього всього хватить. Мені треба купити петрушку, можливо, якийсь салат, укроп. Насіння, хоча укроп це тільки я морочу собі голову, я його сію прямо жмені гарно кожен рік, сходи десять штук. В селі вивезти не могли, тут завести не можемо. Ну, таке буває. Ну і так. А ще я хочу, не знаю, чи не запом... як не замовила томат, я якийсь рожевий. Хочу, хочу якийсь, але поки не купила. Десь должні нам в магазин завести теж голландське насіння, то тоді подивлюся, тоді щось виберу. Ну, і це ще буряк, може, докуплю. Ну, і, в принципі, я готова. Моркву я посіяла з осені, брала польську. Ще вона залишилась, може, десь рядок ще весною посію. Як дасть Бог, що доживемо. <laughs> Я ну це я шуткую вже. Мабуть, на нервній почві. Така горлала тривога, що аж якось збилася. Ну все, на цьому все. Буду вам казати до побачення. Будемо живі, будемо сіяти, будемо мати. Дякую за те, що ви дивитесь.